Більше тисячі тварин пройшли через цей притулок з початку повномасштабної війни. Це переважно собаки та кішки. Однак тут побували ведмеді, тигри та папуги. Волонтери привозять їх сюди з прифронтових зон, поранених, хворих та у стресі.
Зараз ми вивозимо більш хворих, поранених тварин, привозимо сюди, залишаємо їх на лікування, на перетримку.
Раніше возили до притулків, однак в них швидко закінчилися місця, тому почали доставляти до комунального підприємства «Зооконтроль». Тут їх лікують, роблять їм операції та виводять зі стресу. Потім для тварин підшуковують нових власників, якщо не об'явилися попередні.
Дніпро з початку війни став як хабом для таких тварин. І ми, як прифронтове місто, ми намагаємось допомогти усім. І привозять їх і зі сходу, і з півдня.
Також тут приймають тварин на перетримку. Мобілізовані мають змогу залишити свого улюбленця на час служби, а переселенці поки облаштуються на новому місці.